Всім привіт! І сьогодні хочу поділитися откровенням з проповіді. Знаєте, пастор Юлія дуже чудово показує, що наше життя, вся планета – це не випадковість. Тобто не може щось існувати просто так от, із нічого. Тобто завжди повинно щось з чогось зчитуватись. Тобто є інформація, і з неї є устройство, яке зчитує. Так, і є Слово Боже, і є церква, зчитуючи устройство, тобто церква, апостоли, пророки, це хрещення, це погружатися більше в Слово Боже. Тобто нам дано все, все наше життя. І часто люди кажуть, що немає Бога, тому що люди не бачать діл, тобто є війна, є там дуже багато хвороб, від яких помирають і люди, і діти, тобто люди завжди кажуть, де Бог. Де Бог в цій ситуації, а де він в цій країні, а де особисто в цій хаті, тобто завжди шукають Бога. Тобто є картина, Бог, <laughs> він добрий, він повинен робити чудеса, якщо ж він Бог, він же ж повинен, щоб все було ідеально. Тобто для цього Бог і є, щоб було все ідеально. І люди шукають цю ідеальність, тобто якщо її немає, значить і Бога немає. Але це ж не так. Тобто, якщо є проблеми, якщо є війни, якщо є хвороби, це вказує не на те, що так Бог сказав, або Бог захотів, щоб так було, щоб дитина померла від якоїсь хвороби. Це все через те, що Бог так сказав, Бог не вберіг, і це вина Бога. Але це вина сатани. Це не від Бога всі ці хвороби, всі ці війни, всі ці жахи. Це не Бог посилає, бо він такий добрий. Нате вам, люди, хвороби, помирайте, страдайте, там, вбивайте один одного. Бо йому так захотілося, бо він добрий і вирішив дати нам війни, щоб скучно не було, ну, щоб нам весело жилось. Весело нам живеться? Ні. Якщо ми хочемо чудес, якщо ми хочемо любові, якщо ми хочемо в цьому світі щось знайти, теза, що часто кажуть, що тут Бога немає, або винять в тому, що це вина Бога, бо він не зцілив, бо його тут не було, і де він взагалі був, коли він мені був так потрібен.